За традицією, 13 жовтня напередодні Великого православного свята 30 юнаків спеціалізованої групи з посиленою військовою фізичною підготовкою Стахановського професійного ліцею вже втретє приймали присягу на вірність Україні, навчальному закладу та козацтву. Цей захід вдвічі приємний для всіх, адже цього року, 22 листопада, Стахановський професійний ліцей, а у минулому професійно-технічне училище номер 62 відзначає 85-річний ювілей. Сергій з дитинства мріяв стати справжнім професіоналом та отримати престижну спеціальність. Тому, коли дізнався, що у Стаханові є можливість навчатися за таким напрямом, одразу вступив до ліцею. Хлопець вважає, що таке навчання змінить його життя, виховає в ньому усі якості справжнього чоловіка.
Всегда мечтал с детства быть в форме, как бы принимать действия. Ну вот, добился своего. Сейчас в строю.
Да, сегодня мой внук принимает присягу. И я очень довольна. Это была его мечта, чтобы быть военным. И вот он с удовольствием пришел сюда и принимает сегодня присягу. Будет военным в будущем.
Під час присяги першокурсники прийняли естафету від учнів другого та третього курсу. Останні ж за роки навчання у ліцеї встигли не тільки засвоїти програму за спеціальністю, а й вивчити цілу низку дисциплін, пов'язаних з військовою підготовкою та історією українського козацтва. За успішне навчання чимало ліцеїстів біля вічного вогню нагородили відзнаками. Це стане своєрідним прикладом для молодого покоління. До того ж, хлопці під час присяги отримали настанови від ветерана війни.
Я учусь на третьем курсе, изучаю военно-патриотическое дело, занимаюсь, помимо этого, своим любимым делом – плаванием. Это мне очень сильно помогает в обучении, ну, то бишь, крепче сам по себе физически. Поэтому это все здорово. Помимо того, в лицее мне нравится то, что мы изучаем рукопашный бой.
Наразі ліцеїсти-старшокурсники здобувають практичні навички з професій на підприємствах міста. За словами керівництва навчального закладу, це є стимулом для подальшого набору на цю спеціальність. Адже в регіоні та навіть у області ліцей – єдиний навчальний заклад, який випускає таких фахівців.
Выполняя указы президента по вопросу поднятия престижности рабочей профессии, в лицее создана такая программа, и одно из направлений поднятия престижности рабочей профессии именно и является вот эта сложная профессия электромонтер, охранник, водитель. Сейчас учащиеся третьего, которые на третьем году обучения, они вышли на производственную практику, поэтому совместное вот сотрудничество по этому вопросу позволяет нам найти решение этого вопроса об обеспечении наших учащихся рабочими местами.
У поточному році ще 30 юнаків-ліцеїстів зробили свій вибір на користь Стахановського профліцею. Серед них не тільки місцеві жителі, а й мешканці регіону.
Главная задача казачества – это, наверное, пробуждение Патриотических чувств у нашей молодежи в первую очередь. И вот сегодня мы уже проводим традиционный третье мероприятие, то есть принятие присяги.
В день православного свята Покрову Пресвятої Богородиці на юнаків чекала не менш урочиста церемонія – посвята в козаки та благословення у Свято-Миколаївському соборі міста.